Єдиний на все Прикарпаття унікальний орган знаходиться в Івано-Франківському костелі. Сюди його привезли у середині 90-х, і тепер без цієї музики не відбувається жодне богослужіння. Чув її і наш Кирил Верязкін.
Ось так звучить унікальний церковний інструмент. Вперше віряни почули його 25 років тому. Грає на ньому Тетяна Камінська. Органісткою в костелі вона працює вже понад 15 років, а за фахом жінка-піаністка. Орган вивчала самостійно.
Фортепіано є динамічним, тобто ви можете зробити динаміку силою натискання звуку, взяття звуку. Суто з механічного боку молоточок вдаряє об струну і звук має свою тривалість звучання. На органі все зовсім не так. Тут принцип такий, що натискається клавіша, повітря піднімає клапан і звучить звук. Звучить звук доти, поки я не підніму або палець, або не зникне електрика. Чим більший орган, тим більше клавіатур. І клавіатури, мануали, вони допомагають збагатити звучання самого твору. Тобто це така допомога, чим більше клавіатур. Регістровки так само, вони допомагають забарвити звучання. Припустимо, я покажу на такому прикладі відділити мелодію від акомпанементу.
Основна складова органа – понад 1500 труб, як металевих, так і дерев'яних, різної довжини та діаметра.
Найменші трубочки, ці самі найменші, це є регістри флейтові, деякі язичкові. Найбільші, наймасивніші, найбільші по діаметру відповідають за педальну клавіатуру.
Ви граєте, так і одна з труб зламалася.
Так.
Ви це відчуєте?
Так, звичайно. Я тоді контактую з майстром, і він приїздить сюди і налаштовує.
Тобто ви кожну з 1500 можете відрізнити, десь почути, якщо вони виведені.
Ну, розумієте, одна труба – це не є один регістр, це є група труб, відповідають за певний регістр і клавішу мануалу.
Цей величний помпезний інструмент вимагає до себе особливої уваги, адже нашкодити йому може навіть пил. Органісти кажуть, чим більше він грає, тим краще.
Орган є дуже чутливим інструментом, він дуже чутливий до зміни Перепадів температури, до вологості. І переважно десь 2 рази на рік після зими і після літа бажано робити такий косметичний ремонт, скажімо. В нас є свій майстер, можна так сказати, який приїздить ремонтувати наш орган. Це є Петро Сухоцький, органіст Луцької катедри.
На сьогодні цей орган єдиний на Прикарпатті, хоча ще на початку минулого століття ці музичні інструменти були у кожному великому храмі міста.
100 років тому важко було собі уявити, щоб храм римо-католицький не мав органу. Навіть в найменшому селі люди старалися, щоб придбати цей музичний інструмент, більший або менший, і щоб використовувати його під час літургії.
Комуністи всі ці органи знищили, а приміщення франківського костелу перетворили на виробничий склад. Богослужіння тут відновилися лише у 1989 році. Тоді ж віряни вирішили, їм потрібний орган. Інструмент 1946 року виготовлення безкоштовно передала нідерландська парафія.
Завдяки такій підтримці тогочасного єпископа помічника Львівської архідієцезії єпископа Маркіяна, цей інструмент було знайдено в Голландії. Довший час він чекав на кошти і людей, які би могли цей орган зібрати тут у нашому храмі.
Орган в костелі Христа Царя звучить під час кожної літургії, в неділю, наприклад, аж тричі на день.